Сьогодні готую дієтичний варіант ватрушок. Легкі, смачні та корисні. Ідеальний перекус для тих, хто стежить за своїм здоров'ям. До кисломолочного сиру у мене знежирений варіант, але можете брати будь-який. Додаю яйце, всипаю борошно, у мене з твердих сортів пшениці. Сюди ж додаю цукор та розпушувач для тіста. Гарненько вимішую це тісто. Тепер мокрими руками формую ось такі ватрушечки. У мене виходить їх чотири штуки. Викладаю їх на деко зразу. Тепер беру ось такий сирочок, у мене дитячий мілупа, можна брати будь-який, можна кисломолочний сир або грецький йогурт. І сюди ж додаю вишні. У мене заморожені, не солодкі, без кісточки. Все відправляю в духовку. Випікаю при ста вісімдесяти градусах двадцять п'ять хвилин. Ось такі дієтичні ватрушки вже готові. Вони виходять дуже смачними. Я їх ще поливаю медом та посипаю горішками для додаткового смаку. Обов'язково спробуйте, вони вам точно сподобаються. А якщо сподобався вам такий рецепт, обов'язково його собі збережіть, щоб не загубити. Мені не жалійте поставити лайк та напишіть будь-який коментарій. До зустрічі в наступних відео!